Всіх вітаю на каналі Несе Галя Воду. Я вже вдруге завантажую відео це, тому що у попередньому пропав звук, і я вважаю, що нікому не буде цікаво дивитися німе кіно, як то кажуть. Тому хто бачив, перепрошую, кому цікаво подивитися розпакування нових брошок, які я продаю на ярмарках в США, ласкаво прошу.
Несе Галя воду.
Я всі вже розпакувала, зробила собі е, окремо такі, які повторні, окремо нові. Буду вам всі по порядку показувати. От така. Можна вертикально носити, можна горизонтально. Це вже е, повторні, я кілька разів е, замовляю, тому що їх забирають. Ось таке велике сердечко. Такий темний метал. Гарно переливаються. Всі камінчики на місці, претензій ніколи в мене немає. Єдиноріг, також вже не знаю, третій чи четвертий раз замовляю. Ця колібрі пташка. Ще інших мало кольорів, але чомусь саме ця дуже всім до вподоби. Ось такий в камінчиках ведмедик. На якраз останній передноворічній ярмарці продався. Ну, зайчики, тому що перед Пасхою завжди у мене зайчики продаються. Ці такі гарні і найбільш популярні, бо я ще деякі мала, то в них око було ще й червоне, трішки були страшненькі, але все рівно забрали. І от такий ангел. Він такий більш як різдвяна брошка, має вушко, тобто можна носити як підвіску, але різдвяні я також, як бачу, гарні розпродажі замовляю, тому що тут є такі, така подія Різдво у липні. І навіть перед тим, як показує моя практика, беруть е, різдвяні броші в любу пору року. З нових тепер переходжу до тих, які вперше замовляю. От сніговичка, чомусь він мені так припав до душі. Взяла такого сніговичка.
Ось таке сердечко. Я... О, це має також вушко. В попередньому відео влог показувала у шопінг-молі в магазині Macy's були броші по двадцять вісім доларів. Нічим не відрізняються, можливо, навіть ще і не настільки гарні, як і всі ці, що в мене. О, це має вушко на, ву... на вушку вушко. <laughs> Тобто він буде отак за вушко по діагоналі висіти, як підвіска, або як зайчик сам по собі. Я беру більшості на свій смак або враховую запити покупців. От, бачите, у білочки такий рожевий камінчик замість ока, і ну, мені щось не дуже так подобається, але це єдина нормальна білочка була, і мене запитували про цю тваринку. Ось така квіточка, мені чомусь вона схожа на волошку нашу. В більшості я йду, так як то кажуть, по своїх відчуттях. Мені подобається і я замовляю. Якщо мені вже геть зовсім не подобається, то я і не візьму. Ананас. О, дуже гарно, що мають багато вушку брошок, тому що деколи так людина на ярмарку сумнівається, щось крутить, дивиться, і я тоді кажу: ой, дивіться, а там ще є вушко, можна носити як підвіску, і все, sold, <laughs> продано. Так, часто мене питали про стрикозу. Мені прийшла давніше, десь я мала розпакування брошок, то прийшла така на ладоню величезна, що я навіть не знаю, як то на одяг зіпсує. А ця така делікатна, голубенька, взяла цю. Ось такі туфельки, балеринки, можна сказати. Ой, американці, вони такі своєрідні. <laughs> Їм може таке сподобатись, що деколи я вважаю, що воно найстрашніше, а виявляється, найшвидше продається. Одну взяла на пробу таку school, I love school, вчительську. Тут весною буде день вчителя. Ну, тут так немає, як в нас, що один день вчителя, а цілий тиждень відмічають Teacher Appreciation Week. То, думаю, може хтось для учителя свого би захотів, чи якась навіть вчителька для себе. Попробую.
От, з новеньких такі котики. Чомусь вони мені до душі припали. Такі легенькі, виглядають такі більшенькі, але вони насправді легенькі дуже. І оригінальні. О, і мають вушко. <laughs> Ну, ці, як підвіска, не дуже, тому що от тут тоді защіпку буде видно. А так воно піде за одяг і є синенький такий котик. Там були багато різних кольорів, але більш такі правдоподібні я взяла синій, хоча синього не буває, а ну, і такий оранжевий, червоний, синю-жовту цяточку. А, є така книжка Кіт Піт, Pete the Cat, то він синій тут в Америці. І на завершення метеликів вам покажу. Також популярні, часто продаються. Ну, цей такі кольори має, майже український. І оцей ніжний, ніжний мені здавався на картинці. Ну, він і є ніжний, але такий трошки великий, якби був чуть менший. Хоча я кажу, на кожен товар є свій покупець. Зараз я їх всі гарно розкладу і покажу вам все своє замовлення. Ось весь асортимент сьогоднішній. Показую так трішки ближче всі. Ну, а тепер вам покажу всі броші, порозкладала у дисплеї, з якими я ходжу на ярмарки. Тут всі нові майже. Ця в мене залишилась з минулих. Такі ви бачили з попередніх розпакувань, або ще деякі з них залишені з попередніх ярмарок. Ну, але я вже приблизно знаю, знаєте, скільки в мене йде їх. І так один раз було, я не встигла замовити і багато розпродала, і могло бути і краще. Хочеться бути повністю підготовленою, тому що продовжуємо донатити на Україну для наших мужніх зе ес у. Віримо в якнайшвидшу перемогу, а для цього кожен працює на своєму фронті. Бачите, от ця яка стрикоза, вона мені навіть не влазиться. Зараз я вам на ру-, на руку покажу. От. Вона здоровенна, гарна, але дуже велика. Добре, що вушка немає взагалі, якби підвіска. Це конвалія мені подобається дуже.
От. І от такий <laughs> квочка на гнізді. Павучки. А от у мене ще зайчик є такий і другий, це якийсь страшненький трішки, але нічого. От. Це такі. Цей котик акриловий, він такий симпатичний. Акрилова брошка, не металева. Так, отут в мене майже всі різдвяні, різдвяно-новорічні. Тільки кілька от зайчиків, ведмедики, така квіточка. Так. Це такий дисплей буде. Ще треба мені придумати, як зробити. Ну, ця гарна, ну, якби, вона в мене часто продається, ця шпилька. Просто я, бачите, як одну цю перетинку зняла, щоб... А ці такі, як защіпки, можна на кардиган е, зачіпати, якщо нема гудзика. А решта всі я хочу на розпродаж виставити. Вони такі малесенько, дуже мініатюрні, просто, ну як, ну ця ж не може так само коштувати, наприклад, як сніговичок, вона третя частина з нього. То ці мені прийдеться переставити кудись, а всі решта, так як до осінніх цих далеко ще, то думаю, зараз попробувати їх трішки дешевше продати. Ага, то в мене ще цілий є дисплей. О, то добре. <laughs> Бо я думала, що в мене вже все зайнято. Так що ось такі в мене приготування зараз. Напишіть у коментарях, чи носите ви брошки, чи подобається вам такий аксесуар, і чи вам цікаві такого плану відео. Всім дуже вдячна за перегляд, мирного неба, міцного здоров'я і до наступної зустрічі!